Вітаю, дійсно близько півтретього, ну сьогодні півтретього ночі о 2.35, було атаковано об'єкт інфраструктури. Я відразу хочу відмітити, що немає постраждалих, і це саме головне те, що ви сказали, що з Вягільською міською радою органами місцевого середування рекомендовано сьогодні не виходити на вулицю і прийнято рішення про. Те, що дітки навчаються сьогодні дистанційно, це більше все таки превентивна міра, і е, це більше перевірка нас на е, те, чи можемо ми е, працювати в умовах е, можливої ескалації. Зараз прямої загрози немає. Зараз е, працює вже оперативна слідча група для встановлення і для фіксації злочинів Російської Федерації проти мирної, хочу підкреслити мирної інфраструктури е, нашої держави. Ми все рівно переможемо. Тобто забруднення такого, що може нести в собі там велику небезпеку, наразі не фіксуєте. Правильно я хочу вас запевнити, що наразі не фіксує разом з тим. Працює екологічна інспекція для того, щоб встановити і для того, щоб заспокоїти наших громадян.